це близько політики, близько світу. Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі та голова ради з питань співпраці з Україною. Я Марія Гурська, журналістка українського телеканалу Еспресо та головна редакторка порталу сестри ЕУ. Як завжди, ми підсумовуємо інформаційний тиждень, і цього разу є багато подій, які хотілося б обговорити. Політична така атмосфера цього тижня. Така прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що в Європі ми вже. Живемо у передвоєнні часи, часах у словаччині стріляли в прем'єр-міністра Фіцо. А в Росії нещодавно відбулася ротація міністрів в уряді, яка стосувалася оборони в оборони, це. Впливає на ситуацію у світі, і про це далі. Трохи пужній, але зачніми. А розпочнемо ми з ротації в уряді Польщі, які також є цікавими і стосуються курсу країни. аналітики говорять, що зміни в уряді стосуються безпеки, і також цікаво, як вони можуть вплинути на відносини з Україною. Скажіть, прошу декілька слів про ці зміни. Але вже насамперед, ці зміни стосуються виборів до Європарламенту у Польщі. Довгий придовгий виборчий марафон почалося восени із парламентських виборів, потім два-три тури виборів до місцевих органів влади. а Тепер вибори до європейського парламенту. Деякі політики, які були в уряді, стартували із кампаніями на цих виборах. І Прем'єр-міністр попросив тих міністрів, які стартували на виборах, піти у відставку і зосередитися на виборчій кампанії. Це і є суть цієї зміни. До до урядів. Ходять професіонали, те, що є новим в цьому уряді, це перш за все міністерство культури та міністерство державного майна, тобто міністерство, яке відповідає за підприємства, які є власністю держави. Ці два місця займають скоріше експерти, а не політики, тобто досвідчені менеджери. Ну ровніш ні, може не можемо проігнорувати факту чергового фермерського протесту, який нещодавно знову відбувся у Варшаві. еспресо вело пряму трансляцію цих подій. і правду кажучи, люди стурбовані. справа в тому, що фермери знову протестували проти української агропродукції на європейському ринку, і це після такого складного розблокування кордону Питання в тому, чи не відновляться знову протести на кордоні. А протест був не дуже масштабним. Я не бачу підстав розглядати польсько-українські відносини через призму цього протесту. Не знаю чому, але висвітлювати протести фермерів стало модним. Але справді я кажу серйозно, ці протести звичайно є проблемою для кожного уряду. Але вони відбуваються практично щомісяця, мабуть, у більшості великих країн Європейського союзу. Протести фермерів я особливо хотів би, щоб це почули наші українські глядачі. Це європейська нормальність. 25 червня я вважаю, що цей факт є найважливішим. А розпочинаються перемовини про вступ України до ЄС. Україна вже потрапляє на прямий шлях до Європейського союзу ще під час президентства Бельгії. Це робиться для того, щоб трохи випередити головування Угорщини, бо з ними ніколи не знаєш, що буде. Пізніше буде головування Польщі наступний рік, перше півріччя. Я сподіваюся, що тоді переговори з Україною будуть добре розвиватися. Тож Україна виходить на шлях переговорів. Це означає, що через 5-7 років ви будете у євросоюзі. А тоді я вам це чесно кажу: в Україні також постійно будуть фермерські протести. Оскільки у європейському союзі вже так є з цими протестами фермерів, через те, що внутрішній ринок дуже зарегульований, існує багато різних зобов'язань. Тому фермери в ЄС виробляють за високою ціною. А в Україні вони також будуть виробляти продукцію за вищою ціною ніж зовні. Тому як тільки з'явиться будь-який сільськогосподарський продукт зовні, то негайно почнуться. Протести і знаєте, Польща є єдиною великою країною в ЄС, яка так чітко і твердо бачить свою зацікавленість у вступі України до європейського союзу. І тому я скажу вам такий парадокс, що оскільки я хотів би, щоб Україна якнайшвидше вступила до європейського союзу, то в якомусь сенсі бажає, щоб в Україні якомога швидше почалися протести фермерів, які є просто частиною політичного ландшафту ЄС президент України Володимир Зеленський обговорив цього тижня телефоном з польським прем'єром. Дональдом Туском загострення ситуації у Харківській області. Ви не так давно були на фронті. Говорили з бійцями, і також знаєте, як там все виглядає. Володимир Зеленський скасував усі свої міжнародні візити цього тижня через спроби російської армії прорвати фронт. Чого очікувати на вашу думку, і що зараз мають робити світ і Польща. Я думаю, ми маємо справу з тим, що я назвав би харківським моментом цієї війни. Цей момент означає, що відбувається ситуація, яка може визначити подальшу долю цієї війни і вирішити її надовго. Йдеться про те, що або Путіну вдасться прорвати фронт, не дай Боже, звісно, чи де факто відкрити новий фронт десь між Харковом і Сумами на висоті Харкова і сум, або українці покажуть на що вони здатні і захистять цей черговий шматок своєї землі. Це те, що ми будемо спостерігати у найближчі тижні в цьому суть цього харківського моменту. Є спроби заходити невеликими меншими підрозділами, але все одно це щоразу по декілька тисяч людей, і ми можемо побачити спробу витіснити українців із Харкова. Росіяни добре знають, що вони не можуть просто захопити Харків, тому вони вдаються до дещо інших методів. Намагаються прорвати фронт. Якщо вони прорвуть фронт, то ви це як пропаганду проти української влади та проти суспільства, демонструючи слабкість, найближчі тижні означатимуть неспокій на харківській ділянці фронту, а також масштабні інформаційні операції проти України та проти заходу, суть яких полягатиме в тому, що росіяни намагатимуться продемонструвати, ніби Україна не здатна впоратися у цій війні. Вони бачать, що українці чудово справляються, що є лінії оборони, що все побудовано, окопи та інше. Тому ця пропаганда буде весь час тиснути і намагатися послабити позиції України, що ми можемо робити, що повинні робити зараз. Почну парадоксально, тому що звичайно найголовніше це забезпечення зброєю. Ми всі будемо запитувати себе про цю затримку, спричинену діями спікера Джонсона, який так сильно хотів бути Черчилем, що ледь не став Чемберленом, тобто, мало не увійшов в історію, як той, хто впустив Росіян в Україну. Але ми не знаємо, ми ще не знаємо, якою буде його політична доля, тому що наразі важко оцінити, чи дорого обійшлося його зволікання. Тобто наскільки дорого це обійшлося, тому що те, що це були великі втрати, і так уже зрозуміло. Тобто невідомо чи будуть доправлені боєприпаси, якщо їх встигнуть доставити, то основні речі будуть зроблені. Але я також звертаю увагу на питання, яке особливо є актуальним в Польщі. люди все ще вважають, що інформаційна сфера відірвана від військової. А тим часом в інформаційній сфері зараз буде найбільша канонада проти України, Заходу та Польщі з боку Росії, тому що вони намагатимуться інформаційно прикрити свій план захоплення Харкова, витіснення України з Харкова. І з цієї причини найближчі тижні є. Правді ключовим, ключовим моментом, але також важливо, що держсекретар США Ентоні Блінкен заявив у Києві цього тижня, що зброя вже в дорозі. сподіваюся, що встигнемо цього тижня. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща не віддасть Україні свою систему Петріот. але українські політологи в численних телевізійних програмах активно обговорюють можливість закриття неба над західною Україною польською протиповітряною обороною. Ніби нібито на прохання українського уряду до польського. Чи можливо це, і чи ведуться такі переговори? про те, як відбуваються переговори, я звичайно вам не скажу, тому що дипломатичні перемовини характеризуються тим, що вони не призначені для публічного обговорення, але на українському телебаченні тільки про це зараз і говорять. О, я цього не знав. Дякую за інформацію, але про це насправді багато зараз говорять, зокрема на заході. Багато говорять про це, щоб знайти якийсь спосіб, хоча б частково захисну. Стити повітряний простір польщі, бо це певною мірою пов'язане. Тобто кращий захист польського повітряного простору на сході також означатиме захист на кілька десятків кілометрів вглиб українського неба. Але це технічні рішення. Скажу чесно, я в цьому не є експертом. Я не знаю точно, як працюють Петріоти. Про це багато хто зараз говорить, але я просто не знаю. Але я бачу, що на заході розмірковують, як цю ситуацію трохи покращити. в Естонії цього тижня точилися дискусії. Щодо можливого відправлення військових на захід України для забезпечення ротації українських бійців така це вже друга така дискусія після ініційованої раніше президентом Франції Еммануелем Макроном. і це вже починає звучати як якийсь сценарій плану на майбутнє. що ви думаєте про це? що це наразі не сформулювалося в конкретні плани, що зараз найважливішою справою є підписання наступних оборонних угод для України. Угода з Польщею буде, мабуть, черговою, тому що вона вже активно готується. Ключовою є також підготовка до саміту НАТО. Оцінка того, що ще можна зробити напередодні саміту НАТО, тому що зараз виглядає, що пропозиція для України буде слабкою, незважаючи на зусилля Польщі. Важливим є зосередження на перемовинах з ЄС переговори із європейським союзом та. Також будуть чинником безпеки для України. Я думаю, що це ті речі, ті напрямки на яких зараз варто зосередитися, окрім суто тактичних питань, про які ми постійно говоримо, і будемо говорити знову і знову це боєприпаси повинні бути доправлені. на фронт. У словаччині цього тижня стався замах на прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Що на вашу думку ця подія означає для безпеки всієї Європи, я можу відповісти на це питання у кількох пунктах. По-перше, ми засуджуємо терор, політичний терор і політичні замахи, які призводять до смерті та ескалації ненависті, завжди до ескалації і обов'язком кожного політика, незалежно від того, хто став жертвою, є просто засудити напад і чітко заявити, що ми не сприймаємо таких способів політичної діяльності. Подруге, то і замагисоч, по друге цей замах, звісно, є сигналом того, що відбувається сьогодні з Європою і з заходом. Тобто, Словаччина – це такий казан, у якому у дещо меншому масштабі, але дуже виразно відбувається те саме, що відбувається у більшості західних країн, починаючи від США, такий політичний поділ, коли ви навіть не можете собі уявити, що хтось може перейти з одного боку на інший. Фіцо у цьому контексті також був різким політиком, але поки всі сьогодні це підкреслюють, я хотів би. Казати просто за нього потрібно молитися, потрібно тримати кулаки, і терор треба засуджувати. правда, в Росії це правда у Росії. Недавно відбулися зміни в оборонці, і в найближчому оточенні Володимира Путіна аналіз американського аналітичного центру інститут дослідження війни свідчить про те, що це чергові ознаки підготовки до тривалої війни з можливим зіткненням із країнами НАТО. На вашу думку, чого намагається досягнути Путін, і як ми можемо цьому протидіяти? Зміни... І... Зміни в Кремлі на мій погляд означають підготовку до більш затяжної війни. На думку людей, яких я знаю, які добре знайомі з сутністю російської політики і вивчили її зсередини. Це означає більш тривалу війну. Ось нещодавно ми говорили про це із Каспаровим, який під час цих подій опинився у Варшаві. Він теж так думає, Він також так вважає. Шойгу вплив Шойгу явно не втрачає не вплив. Не... це інші добре. приходять Ти... на його місце. Ти... Що в цьому Ти... добре? Так це принцип. Що чим росі... більше в Росії великоросів і націоналістів, і націоналістів російських російські... шовіністів у верхівці влади, тим слабшою є Росія. То така залежність, тому цікаво, що на місце, що й гу, який не є етнічним росіянином, є тувінцем, приходить росіянин. Отже, це означає, що ця російськість, російський націоналізм консолідується всередині Російської Федерації, відштовхуючи ще раз послаючи сигнал, що всі інші нації є трішки націями другого сорту, так би мовити. Справді це дуже цікаво. Це давнє правило в Російській імперії. Чим більше російського шовінізму в керівництві, тим немічніша Росія. Це завжди було ознакою слабкості. Про це говорить і Кейс Суркова, який також пішов у відставку і є чеченом за походженням добре видно, росіян у цій війні захищені, тому що навіть структура призову така, щоб захищати етнічно російський елемент і намагатися втиснути якомога більше непропорційно багато представників інших націй Російської Федерації. передусім відсилати на фронт цих представників інших націй вмирати за Путіна, Путіна. саме про це я і кажу, але це завжди послаблює Російську Федерацію, тому що треба пам'ятати, що таке Російська Федерація. Це не просто Росія, це така маленька імперія. Тому коли ці народи бачать, що недостатньо, що вони у поганому становищі на периферії Росії, що вони бідніші, не мають можливості розвиватися. То в разі війни їх усіх ще й завербують і відправлять на фронт, без будь-якої підготовки, часто на вірну смерть. Це дуже послаблює Росію Хіба що в довгостроковій перспективі, тому. що, що найближчим часом ми не бачимо чогось, що вказувало б на можливість внутрішнього бунту, а, можливість... А, бунту внутрішнього. і однак санкції спрацювали І однак путіну необхідно здійснювати зміни у верхівці влади і все ж він усе слабший і слабша позиція тих осіб, які були архітекторами цієї війни. Особливо це стосується шойгу. Військова економіка протримається ще два-три роки не довше, тому що жодна воєнна економіка не протрималася довше. Хто знає, можливо, негативних сигналів для Путіна більше ніж здається на перший погляд. Цей шматок пирога може виявитись завеликим. Може, може виявитися, що Путін ним вдавиться. Дональд травня. Дональд Туск на підляще оголосив про початок робіт з будівництва сучасних фортифікаційних споруд на суму приблизно 375 мільйонів доларів. Давайте поговоримо про те, чому це важливо, і користуючись нагодою, хочу запитати, як виглядає зараз ситуація на польсько-білоруському кордоні, який як відомо віддавна використовується Путіним для роздмухування різних провокацій прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск цього тижня говорив, що загроза загострюється Провокацій більше цей кордон набагато менш безпечний сьогодні. Ми маємо захищатися, тому що ні для кого не секрет, що Лукашенко є надзвичайно близьким до Путіна. Ми інколи говоримо про це, але можемо тут зупинитись детальніше. Хочу сказати, що для мене Лукашенко сьогодні виглядає як міністр в уряді Путіна, а не як президент окремої країни. З ним ще буде багато проблем. Цей скандал із суддею Шміттом, який, до речі виявився агентом Лукашенка, але основним основним інструментом. Який Лукашенко скеровуватиме проти Польщі буде гібридна війна? Це 100%. Він використовуватиме для цього кордон. А ми будемо захищатися, і ми впораємося. Фортифікація на підляжче. Наскільки важливим є цей проект? Я, власне про це говорю, адже саме там Лукашенко намагається звозити і проштовхувати мігрантів з різних куточків світу, і подає їм неправдиву інформацію. Або просто існують різні причини, або він просто підкидає групи молодих чоловіків, часто не надто забезпечених людей, молодих чоловіків, які просто перетинають кордон великими групами. Це може створювати низку різних небезпек, на яких ми зараз не будемо зупинятися, але їх насправді багато, і тому це як на мене класична гібридна війна. класична війна хибридова. Але хочеш... рад... про загрозу з боку мігрантів чи з боку Росії, яка може використовувати територію Білорусі для нападу? це ризики, пов'язані з гібридним типом міграції. Більшість із них не є справжніми мігрантами. Здебільшого не всі. Це люди, яких підставляють, завозять туди. Вони мають внести плутанину, влаштувати провокації, будь-якою ціною потрапити до Польщі. Можливо, серед них також мають проникати агенти, які діятимуть проти Польщі. Усе це створює сцена. Нарій запеклої гібридної сутички і ще про гібридні війни. Виступаючи цього тижня у сеймі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Росія втручатиметься у вибори до Європарламенту. Урсула фон дер Урсула оголосила цього тижня про створення європейського агентства для боротьби з дезінформацією. У Польщі ж Цього тижня з'явився новий уповноважений з питань міжнародної дезінформації. Давайте поговоримо про цю ситуацію і про те, до чого ми готуємося. Європ. Па і Польща. Ми з вами говорили кілька хвилин тому про так званий харківський момент в умовах цього харківського моменту, тобто очікування того, що буде, як вдарить Путін, що напевно українці отримують зброю вчасно. Будується таке шкідливе інформаційне тло. Я бачу це сьогодні на конкретних прикладах. Знаю багатьох публічних діячів, яких дуже методично атакують в інтернеті, що також передбачає провокування інших нападів на них, тому що потім це переходить у реальне життя. спершу йде послідовна. Дискредитація якось у мережі, потім вона притікає до класичних медіа. і Нарешті часто веде за собою реальну трагедію, завершується насильством. Це план Путіна для прикриття в такий спосіб діяльності на кордоні. Нові атаки на російсько-українському кордоні. журналістка і письменниця Ен Еплбом цього тижня на конференції імпакт сказала. Проблем сучасного світу полягає у тому, що люди роблять висновки не з реальності, а з того, що бачать на екранах своїх мобільних телефонів. як з цим боротися? у цьому власне і полягає ця проблема масової дезінформації в інтернеті, яка потім стає реальною і часто є джерелом додаткової агресії, емоцій. Точно можливі Можливо, тут також варто брати в роботу завдання міністерствам, які займаються освітою, працюють з молоддю, Ми в нашій раді з питань співпраці з Україною вже плануємо і зараз створюємо невеличку команду для моніторингу того, як Росія намагається впливати на польсько-українські відносини в рамках інформаційної війни, і ми обов'язково подбаємо про це тобто, перш за все, обрізати всі можливості для російських фабрик тролів і джерел дезінформації це не завжди лише фабрики тролів. Часто це більш складні проєкти, в яких як це не парадоксально задіяно менше людей, але вже зрозуміло, що росіяни ціляться у людей, середовища, групи, які займаються побудовою польсько-українських стосунків, обороною цих стосунків розповіданням правди про ці стосунки, оборони цих релясів, подавання правди на тематиці. Це правда, але також нам потрібно більше працювати з нашою молоддю, як польською, так і українською, щоб вони отримували інформацію з надійних джерел, які заслуговують на довіру, а не лише з соціальних мереж. Якби сьогодні у мене запитали, що б я хотів сказати людям, я б сказав критичного мислення, щоб люди не вірили один в один тому, що побачать на екрані свого мобільного про це говорять давно. Але Тімоті Снайдер у своїх уроках 20-го століття про те, як захистити демократію, говорить про найкоротший шлях розвитку критичного мислення. Читання книг Оце точно не модно в наш час, але важливо. Все не так вже й погано, скаржитися нема на що скарга. Це завжди сигнал про те, що ми втрачаємо час. Просто приймаємо все так, як є. Заохочуємо читати і перш за все критично аналізувати кожен текст, кожну передачу, кожну зустріч. Освіта наш час є надмасовою, Вона впливає на цілі суспільства. Світ ніколи не буде ідеальним, тому що це дуже великі групи людей, але кожного можна навчити критично мислити, щоб він сам шукав правду. у Грузії на наших очах відбувається транзит від демократії в обійми Кремля. І Росії був цього тижня. Проголосували постанову про агентів. як це називається польською. зовнішніх агентів. Вірно, а українською це звучить закон про іноагентів. Що ви думаєте про майбутнє Грузії? Ми говорили про ситуацію, коли вона ще була у розвитку. А зараз ми бачимо, як за цей диктаторський закон проголосував парламент. А, триває акція протесту. Вона масштабна. Ми бачимо, що в Грузії триває революція, і це велика річ. Побачимо, куди все піде. Я дуже уважно за цим стежу. На жаль. Зараз більшість мого часу присвячена Україні та польсько-українським відносинам, Але в Грузії ставки насправді величезні, тому що на кону безпека всієї Європи. Грузію завжди трохи недооцінюють, тому що люди десь на заході думають, що Грузія далеко, але вона не так вже й далеко. Тому я сподіваюся, що по-перше буде мирне вирішення. А по-друге, що уряд відступить. Що в Грузії будуть нормальні вибори, коли йдеться про цей закон про зовнішніх агентів. На щастя, ще є президент. І, ймовірно, президент кладе на нього вето і він поверне до парламенту і я бажаю грузинській владі схаменутися і не заходити занадто далеко, тому що історія України детально демонструє, що відбувається, коли влада не може зупинитися, коли вона йде супроти усіх попереджень. І тоді від цього в неї починаються серйозні проблеми. Грузія буде частиною Європи. Це 100%. Грузія, Україна, Молдова. Першими Україна та Молдова починають перемовини цього місяця. наступного місяця. Вибачте, у червні. Але Грузія також має статус кандидата, тому на і також чекай момент, коли буде натиснуто кнопку старт. Дякую вам за цю розмову. Дуже дякую. дякую близько політики, близько світу. Павел Коваль, Марія Гурська. Дивіться нас польською на каналі Павела Коваля на YouTube, українською на телеканалі Еспресо, щонеділі о 15.30 та 22 годині. І читайте головне з наших розмов обома мовами на sestry.eu. Дякую.